Е, Лариса Івановна, е, будь ласка, е, у нас таке питання. У нас сьогодні відбулася сходка е, людей по питанню водопостачання. Тобто я, ми, ми були присутні на сходці, ми бачили, що там було, допустимо, е, люди голосували, якесь рішення приймали, передати там чи на баланс е, Бутенок е, комунальне підприємство. Скажіть, будь ласка, а скільки у вас взагалі жителів е, у, сі- проживає у п'ятсот п'ятсот сімдесят три жителі?
п'ятсот сімдесят три жителі проживають. Да.
Тобто, е, фактично на сходки там, я так, ми, ми рахували, там було десь порядка шістдесят з лишнім, е, да.
шістдесят шість.
Е, Тобто повинно бути, щоб легітимна сходка, було повинно десь половина жителів.
Половина. Ну вони ніколи не сходяться, вони половину люди.
Ну, ні, ну я розумію. Тобто, ну, і про, по поводу питанню рішення там двадцять.
Нам якби краще було для людей.
Ні, ну краще для людей, дивіться. Е, е, Лариса Івановна, ні, питання Бутенка там ще поки не стоїть.
Буде краще на Бутенка, все.
Дивіться. Тут е, існує, е, ось ви мені дали відповідь, договір оренди між сільською радою і СТОВ Україна не укладався.
Не вкладалися ми до договір оренди.
Дивіться, акту прийому, прийому водомережі відсутній. Скажіть тоді, я- якщо вам, можливо, е, відомо, як е, у, в ліцензійних умовах, які, і коли надавалася ліцензія на, поста-, сто, на постачання води СТОВ Україна, е, був, був такий, під-, там існують підпункти, що повинна бути повністю водомережа. Тобто повинна бути присутня башня, е, скважини і, е, е, водогін на балансі того, хто постачальник. По-іншому, е, його не цей, е, не видають ліцензію. Е, Ви ж ліцензію бачили, ми бачили, що вона є. Тобто, е, згідно ліцензійних умов, е, в договір оренди, е, повинен був існувати. Вам щось відомо про це?
Ні, нічого не відомо. У нас його немає і ніколи не було.
Ви про... Ну, тобто ви, ні, ва-, ви, е, до, на цей час, коли передавався водогін, не були головою сільської ради?
Ні, не було.
Ні, тобто ви
Я роблю з п'ятнадцятого, з листопада п'ятнадцятого року.
з п'ятнадцятого року, тобто ви не передавали при вас, при вашій, коли праці воно не передавалося, вам невідомо.
Ні. Ні, ніхто не передавав його.
Скажіть, будь ласка, а е, які скважини, чи передавала вам ТОВ Україна скважини на баланс?
Ні, ні, передали ми в лютому місяці взяли, ось тільки в лютому місяці.
Зачекайте, тобто е, розпайовка у вас коли проходила?
Ой, дев'яносто шостий.
В дев'яносто шостому році, от, тобто, е, і по сі-, по сьогоднішній час, е, то, то Україна вам не передала скважин, башен.
Ні, ніхто їх не передавав.
Ні скважин, ні башен. Тобто фактично ви, ну, розумієте, це ж порушення закону.
Ну, я не знаю, хто його порушав, розумієте, це тут не моє, це зовсім не моє.
Ні, ну я, ні, це не до вас питання, це питання до, е, ви, при вас тут нічого не передавалось, я розумів. Е, тобто нас те, що цікавило, і якщо буде ваша змога, ви надасте нам зараз, ми просто подивимося.
Будь ласка, проект.
Е, да, да, проект. Ой, да хороша така книжка.
Так, у нас.
Ми зараз її про-, проснімаємо. Добре, дякуємо, тоді ознайомимося з вами.
Будь ласка, дивіться.
Да, ми з-, більше вас турбувати не будемо, я розумію, на роботі.
Нічого, нічого, нічого.
Добре. Ми, я, е, сек-, біля секретаря, може, чи в залі?
Дякую, до побачення.
Да, можете сідати біля секретаря, дивіться, там стіл є, іде, чи можете в коридорі, десь.
Да, все, добре, дякую. Виключайте ж. Ось кнопочка. Клац.